Підсумки навчального року підбили на засіданні розширеної колегії відділу освіти Полтавської райдержадміністрації. Район здобув перше місце серед неміських районів області на захисті наукових робіт Малої академії наук. Свої знання школярі гарно продемонстрували і на обласних та всеукраїнських олімпіадах, здобувши півсотні нагород, розповіли на засіданні колегії.
Цього року зріс і кількісний, і якісний склад. Якісний, тобто дипломи вищих рівнів діти здобули. Учениця Розсошенської гімназії, випускниця Чікурмаша, здобула призове місце на всеукраїнському етапі захисту Малої академії науки, має право поза конкурсом вступати до вищих, до вищого навчального закладу.
Ще двоє школярів здобули максимальну кількість балів з української мови на зовнішньому незалежному оцінюванні, продовжує Ольга Сень. Це також дає переваги при вступі до вишу. Під час засідання директорам шкіл презентували книгу про нашого земляка, скульптора, художника і поета Михайла Гаврилка.
Там зібрані його і репродукції його робіт, хоча їх залишилося дуже мало, оскільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році ще не забула радянська влада того, тих, хто боровся проти неї в році двадцятому. І був виданий циркуляр про знищення робіт Михайла Гаврилка.
Невирішеною залишається проблема малокомплектних шкіл, тих закладів освіти, у яких навчається від п'яти до сімнадцяти учнів, наголосили на засіданні колегії. Утримання одного школяра тут коштує від двадцяти двох до двадцяти дев'яти тисяч гривень на рік. Звичайна школа витрачає до дев'яти тисяч гривень.